Перший день після тривалих вимушених канікул у природничо-математичному ліцеї розпочався із медичного огляду всіх учнів. Відразу після цього школярі розбіглись по уроках. У самих же класах вільних місць практично немає, а на столах дітей лежать медичні маски. Всього із чотириста п'ятдесяти учнів у ліцей не з'явилось лише тридцять, а це досить добрий показник, каже директор закладу Ганна Пасічна.
Скучили за школою всі, і вчителі, і діти. І я думаю, що всі налаштовані на те, щоб працювати серйозно, доганяти програму, відпрацьовувати все це. Я думаю, що згідно того графіку, який ми склали вже сьогодні, і згідно тих наказів, які прийшли з управління освіти, і нашого міського, і обласного, ми будемо працювати до Нового року суботами, відпрацьовувати і ще п'ять днів у ущільнення. Згідно розробили ми такий графік роботи для всіх вчителів, все це роздрукували, щоб кожен вчитель знав за розкладом, коли який урок проводити.
Значне місце у ліцеї відвели і роз'яснювальній роботі із учнями та педагогічним колективом. А умови післякарантинного навчального процесу вчителі обговорили на спеціальній нараді.
Із медичного закладу медсестра принесла роз'яснювальні такі листи, ми їх всіх відксерили, в кожному класі повісили, щоб діти почитали, в кожному, на кожному поверсі. Провели сьогодні нараду з учителями, з класними керівниками, довели до їх відома, і ми, адміністрація школи, і медсестра наша. Вона все сказала, як поводитися в таких випадках і що робити, якщо є дійсно хвора дитина чи хворий вчитель.
Найбільше радіють відновленню навчання самі діти. Під час канікул вони встигли не лише повчитись, а й засумувати за школою.
Проводила карантин дуже інтенсивно в підготовці до зовнішнього незалежного тестування. Перший день <laughs> весело, школа, заскучили вже за школою, вчителі, всі дуже раді бачити один одного, гарна атмосфера, навчання знову.
Вдома скучно, дійсно скучно, бо майже всі люди вдома знаходились, не було що робити. Перший день, звичайно, тяжко звикнути до цієї норми, якої потребують на навчання. Зараз от випускникам, випускним класам, думаю, буде досить тяжко наздоганяти цю програму. Одинадцятим це взагалі готувати до незалежного оцінювання. Думаю, буде досить тяжко відпрацювати це, але впораємося.
На карантині я трошки відпочивав, трошки працював. За вчителями я дуже скучив і за друзями теж.
З першого навчального дня дев'ятий клас офіційно приступив до чергування. Ще одне нововведення – у закладі робитимуть вологе прибирання як мінімум чотири рази на день. Саме так минув понеділок, двадцять третє листопада, майже у всіх навчальних закладах міста.